Тисяча двадцять п'ять літ минуло від часу хрещення Русі. Сьогодні, через віки, сам рівноапостольний князь Володимир, онук першої християнки княгині Ольги, прийшов на древню закарпатську землю. Святий ковчег з часточками мощей хрестителя Володимира зустрічав собор священства Мукачівської єпархії на чолі із правлячим архієпископом Феодором та багаточисельна паства у Хрестовоздвиженському кафедральному соборі міста Ужгорода.
В момент хрещення Свята Русь наша іменується Святою Землею, Святою Руссю. В водах Дніпра наші предки прийняли хрещення в честь Пресвятої Тройці, і сьогодні ми маємо чудову можливість соприкоснутися не тільки духовно, але й тілесно, облобизати святі мощі, просячи захисту, благословіння Господнього і допомоги нашого великого хрестителя Русі, благовірного рівноапостольного князя Володимира.
Святого рівноапостольного князя Володимира при житті називали Красним Сонцем, адже він приніс слов'янським народам світ християнського вчення. Тому сьогодні святковий молебень до Хрестителя Русі так урочисто лунав у соборі. А під час читання акафісту усі, хто прийшов до святині, мали змогу молитовно попросити заступництва у святого князя Володимира перед ковчегом з часточками його мощей та прикластися до святині.
Я сьогодні надзвичайно щаслива, що до нашого міста прибула така велика святиня, як мощі святого Володимира. І я можу всім серцем приклонитися і помолитися за здоров'я своє і своїх близьких.
Ковчег із мощами святого рівноапостольного князя Володимира для поклоніння буде перебувати в Ужгороді у Хрестовоздвиженському соборі сімнадцятого та вісімнадцятого липня. Далі хресний хід після святкової божественної літургії та молебня святому хрестителю Русі Володимиру відправиться у Святогірськ, Донецьк, Луганськ, Харків та Чернігів.